Черговий день народження святкує цими днями деревообробне підприємство «Уніплит», що в селищі Вигода Долинського району. тридцять дев'ять років тому з конвеєра зійшла перша плита Д В П. З того часу фірма переживала багато труднощів, однак нині на шляху впевненого розвитку. Адже останні десять років нею керують досвідчені інвестори. На «Уніплиті» освоїли три основні технології. Окрім Д В П, тут продукують фанеру та займаються сучасним лісопильним виробництвом. А загалом за останні десятиліття в установу вкладено двадцять мільйонів євро інвестицій.
Повністю відбулася реконструкція заводу з виробництва Д В П. Ми повністю замінили все старе обладнання, поставили нове європейське обладнання, яке є високопродуктивне, яке є високоекономічне. Ми скоротили витрати електроенергії та газу, причому від газу відмовилися практично на сто відсотків. По електроенергії у нас споживання впало при збільшенні виробництва впало приблизно в три рази на одиницю продукції.
Про якість продукції «Уніплиту» добре знають у Західній та Східній Європі і навіть Азії, адже половина усієї виготовленої продукції йде на експорт. На підприємстві кажуть, успіху сприяла не лише технологічна модернізація, але й турбота про фаховий колектив. Середня заробітня плата для восьми сотень працівників майже три тисячі гривень.
For me, since the beginning, I started in this position, work.
Працівники – це найголовніше. Це перший актив ноу-хау, який має компанія. Без людей не можна зробити нічого. Ми завжди дбаємо, щоб люди могли працювати, мали можливість кар'єрного росту і отримували задоволення від роботи.
Know-how, people. Without people, we cannot.
Нині на «Уніплиті» активно впроваджують виробництво ламельних решіток – це каркаси для сучасних спальних ліжок та диванів, а також виготовляють унікальні гнутоклейні деталі до інших видів меблів.